Наука та технології – це двигуни, що рухають наше суспільство вперед, змінюючи наше життя та формуючи майбутнє. За останні кілька десятиліть, з 1990 по 2024 рік, світ став свідком вражаючого прориву в різних галузях, що вивели людство на новий рівень розвитку. Інновації, які ще вчора здавалися фантастикою, сьогодні стали невід'ємною частиною реальності, перетворюючи наше уявлення про можливе. Цей період ознаменувався революцією у ключових напрямках науки. Розвиток квантових технологій, які обіцяють змінити основи обчислень, зв'язку та криптографії, відкрив нову еру технологій. Генетика дала можливість переписувати генетичний код, лікувати раніше невиліковні хвороби і створювати більш стійкі до кліматичних змін культури. Дослідження космосу досягли нових вершин, які дозволили зазирнути у найвіддаленіші куточки Всесвіту і краще зрозуміти наше місце в ньому. У той же час прориви в енергетиці, зокрема досягнення в термоядерному синтезі, дають людству надію на безмежне і чисте джерело енергії. Наука стала не просто засобом для розширення знань, а критично важливим інструментом у вирішенні глобальних проблем сучасності. Вона допомагає долати зміни клімату, розв'язувати демографічні виклики та боротися з новими інфекційними хворобами. Роль науки у суспільстві значно зросла, адже вона стала основою для забезпечення сталого розвитку, економічного зростання та технологічного прогресу. У цьому відео ми детально розглянемо основні напрями, які визначили обличчя науково-технічного прогресу останніх десятиліть, квантову революцію, прориви у генетиці та медицині, нові горизонти у вивченні космосу і неймовірні досягнення в енергетиці. Кожна з цих тем – це приклад того, як інновації здатні змінити долю мільярдів людей, зробивши наше життя комфортнішим, безпечнішим і довговічнішим.
З 1990 по 2022 рік в галузі фізики було досягнуто численних наукових і технічних проривів, які значно розширили наше розуміння світу та сприяли розвитку новітніх технологій. Одним з найбільших досягнень стало виявлення бозона Хіггса у 2012 році, що отримав свою назву на честь британського фізика Пітера Хіггса. Був теоретично передбачений у 1960-х роках як частинка, що пояснює, чому інші елементарні частинки мають масу. Його виявлення на Великому адронному колайдері підтвердило механізм Хіггса та стало одним з найбільших досягнень у фізиці високих енергій.
У 2015 році експеримент LIGO виявив гравітаційні хвилі – коливання простору-часу, передбачені теорією загальної відносності Альберта Ейнштейна. Цей прорив став основою для нової ери в астрономії, оскільки дозволив слухати космос через ці хвилі, що виникають, наприклад, при злитті чорних дір. Райнхард Генцель та Кіп Торн отримали Нобелівську премію з фізики за це відкриття. Відкриття фулеренів у 1991 році, молекул, що складаються з атомів вуглецю, відкрили нову еру в науці про матеріали. Річард Смоллі, Гарольд Крото та Роберт Керл отримали Нобелівську премію з хімії у 1996 році за це відкриття. Пізніше нанотехнології набули широкого застосування в медицині, енергетиці, електроніці, зокрема для створення нових матеріалів з унікальними властивостями, таких як надпровідники, водо- і жиронепроникні поверхні та нанороботи. Протягом 1990-х і 2000-х років вчені почали активно вивчати темну матерію та темну енергію. Вони складають більшу частину маси та енергії Всесвіту, але їхня природа досі залишалася невідомою. Відкриття про те, що Всесвіт розширюється з прискоренням, стало підтвердженням існування темної енергії. Вчені, такі як Джеймс Піблс, досліджують ці явища, зокрема через спостереження за поведінкою галактик та космічних структур. Ці наукові досягнення змінили наші уявлення про природу та стали основою для численних нових технологій. Вчені, які зробили ці відкриття, продовжують впливати на розвиток фізики і техніки.
Медицина, генетика і Нобелівська премія за CRISPR. У 2020 році Нобелівську премію з хімії отримали Еммануель Шарпантьє та Дженніфер Дудна за розробку технології редагування генів CRISPR-Cas9. Ця технологія стала революційною в молекулярній біології та генетичній інженерії, дозволяючи точні зміни в ДНК організмів. CRISPR – це система, яка дозволяє вченим виправляти генетичні помилки або змінювати ДНК. Принцип її роботи базується на природному механізмі, що використовується бактеріями для захисту від вірусів. CRISPR-Cas9 складається з двох основних компонентів. CRISPR – це частина генетичного матеріалу, який бактерії використовують для запам'ятовування вірусів, з якими вони боролися в минулому, та Cas9 – це білок, що діє як ножниці, що вирізає певні ділянки ДНК. У науковців є можливість програмувати CRISPR-Cas9 так, що воно б знаходило та вирізало конкретні ділянки ДНК в клітині, даючи змогу змінювати або встановлювати нові гени. Завдяки чіткості редагування генів CRISPR має великий потенціал у лікуванні різних генетичних захворювань. Наприклад, серповидно-клітинна анемія. У цьому випадку CRISPR використовується для виправлення дефектного гена, що викликає аномальну форму червоних кров'яних клітин. Також генетичні розлади, такі як муковісцидоз або гемофілія, де CRISPR може бути використаний для корекції дефектних генів на молекулярному рівні. Ці досягнення обіцяють можливість лікування захворювань, які раніше вважались невиліковними, а також відкривають нові горизонти для персоналізації медицини. Також CRISPR дозволяє створювати нові сорти рослин, стійкі до хвороб, шкідників та кліматичних змін. Ось, наприклад, стійкість до вірусів і грибків. Редагування генів допомагає рослинам протистояти захворюванням, зменшуючи потребу в пестицидах. Також підвищення врожайності та стійкості до посухи. Завдяки зміні генів культури можуть краще адаптуватися до змін клімату. Хоча CRISPR відкриває нові можливості, це також викликає етичні питання. Наприклад, редагування генів людини. Зміни у ДНК людських ембріонів можуть призвести до соціальних проблем, таких як дизайнерські діти. Також невизначені наслідки для здоров'я і природи. Зміни можуть мати непередбачувані довгострокові наслідки як для людського здоров'я, так і для екосистеми. Таким чином, необхідно розробити етичні стандарти для використання цієї технології, щоб забезпечити максимальну безпеку.
Космос завжди був місцем для амбітних мрій людства, і період з 1990-х до 2022 року став справжнім проривом у розумінні Всесвіту. Цей час відзначився знаковими досягненнями, які не лише розширили наші знання, а й надихнули нові покоління на пошуки незвіданого. Телескоп Габбл як вікно у Всесвіт. У 1990 році в космос було виведено космічний телескоп Габбл, який став революційним у спостереженнях за далекими куточками Всесвіту. Його надзвичайно чіткі зображення галактик, туманностей і планет дали змогу побачити Всесвіт таким, яким він був мільярди років тому. Відкриття Габбла допомогло встановити точний вік Всесвіту – 13,8 мільярда років. Міжнародна космічна станція МКС як символ співпраці людства. З 1998 року стартувала робота МКС, найбільшого міжнародного проекту у космосі. Станція стала лабораторією, де космонавти з різних країн досліджують вплив мікрогравітації на людський організм, тестують нові технології для подорожей до Марсу і навіть вирощують рослини в умовах невагомості. Марсіанські місії. Починаючи з місії Mars Pathfinder у 1997 році, людство не припиняє досліджувати червону планету. У 2012 році ровер Curiosity приземлився на Марс, а у 2021 році його підтримав Perseverance. Ці роботи шукають сліди води, можливого життя і тестують технології для майбутніх місій із залученням людини. Відкриття екзопланет. Місія телескопа Кеплер, що тривала з 2009 по 2018 роки, відкрила тисячі екзопланет – планети за межами Сонячної системи. Багато з них можуть бути придатними для життя. Це відкриття розширило горизонти пошуків життя у Всесвіті.
У грудні 2021 року відбувся запуск космічного телескопа Джеймс Вебб, який став найбільш досконалим інструментом для вивчення Всесвіту. Його дзеркало діаметром 6,5 метрів і надчутливі інфрачервоні камери дозволяють досліджувати найдавніші об'єкти, що утворилися після Великого вибуху, а також зазирнути крізь космічний пил, який приховує процеси формування зірок і планет. Завдяки цим технологіям телескоп здатен вивчати етапи формування галактик і перших зоряних систем, яких людство раніше ніколи не бачило. У 2022 році Джеймс Вебб передавав перші кольорові зображення, які вразили наукову спільноту. Вони показали галактики, туманності і зоряні скупчення з деталізацією, що перевищує всі попередні телескопи. Це відкриття вже стало основою для нових досліджень, спрямованих на пошук екзопланет, вивчення атмосфери далеких світів і розуміння процесів утворення перших зірок у Всесвіті. Ці досягнення не лише відповідають на питання про походження Всесвіту, але й надихають нас на мрії про майбутнє. Ми стаємо свідками переходу від наукових фантазій до реальних планів з освоєння Місяця, Марса і навіть далеких галактик. Майбутнє космосу – це майбутнє людства, і ми вже зробили перші кроки на цьому шляху.
У грудні 2022 року команда вчених з Ліверморської національної лабораторії імені Лоуренса, США, досягла історичного прориву в енергетиці. Вперше в історії вдалося реалізувати керований термоядерний синтез, під час якого енергія, вироблена реакцією, перевищила кількість енергії, вкладеної у запуск. Цей експеримент став можливим завдяки потужному лазерному комплексу, де 192 лазери одночасно спрямовуються на мішень розміром з горошину, створюючи умови для термоядерного синтезу. Термоядерний синтез імітує процеси, що відбуваються всередині зірок, включаючи наше Сонце. Основою реакції є злиття ядер легких елементів, наприклад, ізотопів водню, дейтерію і тритію. При екстремальних температурах та тисках ядра зливаються, утворюючи важчий елемент гелій і вивільняючи величезну кількість енергії. Для ініціації цього процесу потрібні умови, що досягаються за допомогою надпотужних лазерів або магнітного утримання. Ця технологія є результатом багаторічної праці міжнародної команди фізиків та інженерів, які працювали над удосконаленням фізичних, технічних та матеріальних аспектів проекту. Термоядерний синтез має потенціал стати найчистішим і практично невичерпним джерелом енергії. Його ключовими перевагами є відсутність викидів парникових газів, мінімальна кількість радіоактивних відходів та використання широкодоступних ресурсів, таких як вода, що може стати джерелом дейтерію. Успішна реалізація цієї технології здатна докорінно змінити енергетичний ландшафт планети. Зменшення залежності від викопного палива дозволить скоротити викиди СО2 і ефективніше боротися зі зміною клімату. Термоядерна енергетика може забезпечити доступ до стабільної, безпечної енергії для країн усього світу, сприяючи економічному розвитку та підвищенню рівня життя.